Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати ігру House Flipper. В цій серії ми вирішили купити будинок, обробити його і продати. Це буде наш перший проданий будинок. Ось він. Він виглядає ззовні не таким великим, бо він і є не дуже великим. А, бра. <laughs> Поплутати свій будинок з чужим. Йо-моє, позорище. Йдемо до іншого. Дивимося, що тут і як. Так, знаєте що? Я хотів би улучшити все ж таки спочатку цю штуку. Для цього треба двадцять шість очищень, щоб провести. Ось, нам дали. Викидайте сміття в межах. Прокачуємо. І тепер я можу викинути сміття прям все. Сюди. Глядіть. Раз, два, три. Просто все зразу. Я зразу би продавав би все. Насправді. Вимити вікно. Нашим його мити, якщо я можу його викинути. Я би, до речі, зламав цю стіну. Зробив би тут кухню, а тут зробив би туалет великий. Значить, що ми робимо? Е, беремо, робимо тут стіну. Ну, тут буде вхід. Три, чотири. Скільки тут прибирати? Давайте перше поприбираємо тоді. Ще десь тут щось є. Щоб я то все бачив. Все. Тут буде вхід. Давайте зразу поставимо двері. Ми їх купляємо. Ламаємо стіну. У нас є вихід, прекрасно. Ну давайте, звичайно, цю купимо поки. Ну мені що, мені треба залізти просто наверх. Раз, два, три, чотири. Давайте отак. Вхід. О, і тут будуть двері. Тобто десь тут ще зламати. Я би хотів, щоб кімната все ж таки була сюди повністю. Тобто десь отут стіна. Отак. Я можу це поставити на будинок, та, зовні? Зібрано оце. Давайте купимо і подивимося, як вони будуть виглядати. Окей. М-м, виглядає дивно. М-м. Виглядає непогано, чесно кажучи. Думаю, так можна і зробити навіть. Ого, воно зразу. Просто одна плитка зверху. <laughs> Комедно. Окей, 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 я вас поняв. Візьмемо цю штуку. Що ж. Виглядає, типу, непогано. Трошки дивно, але загалом непогано. Тепер зсередини. Е, та, давайте з вікон почнемо. Так, що ж, тепер ми робимо стіну. Чи що ми робимо? Давайте першу стіну. Давайте спробуємо, що ми. Окей, why not? Окей. Е, ще вхід. О, курди, най буде. Вроді добре все. Одного пакетику хватило, нічого собі. Підлога. М-м, о, ця штука, до речі, килимована. О! Чому ні? Далі що виходить? Ой-ой-ой. Трошки ось так. Красивіше виглядає таким чином. От так от.
Окей, комп'ютерів багато не буває. Два екрани — це завжди топ. <clears throat> Землі поставлю вам на тарілочки. <laughs> Смачного. <laughs> Провести дорогу все ж таки, хоча б якось. Трава, звичайно, залишиться, але це все краще, ніж нічого. Не поняв, я досі щось зробив неправильно? Ох, їма. Окей. Просто поставив джакузі, давайте хоча б перенесемо ззаді. Ма, яке воно важке. Що ж, тепер ми пробуємо. Е, так, дім придбано, територія навколо дому, ціна дому. Ого, ого, це ставки. Ну, виходить, що він найдорожче дає. двісті вісімдесят три. Це супер мало. Це супер мало. Е, перший був один з цих. Тепер в мене два і шість. Купляємо один з цих. Давайте цей з багатьох поколінь візьмемо. Я буду набагато швидше це робити тепер. Е, ну, і в плані не буду стіни ламати так далі. Буде легше, швидше. А зараз треба зайнятися оцим. От і маємо. Все, і просто ставимо ось тутайки. Чик-чик. Чик. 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 Кумедно, що воно в іншу сторону скло. <laughs> Але вже як є. Тут якраз кімната, я нічого міняти не буду, просто помалюю, красиво все зроблю. Бо я там прям все сильно міняв. Ого, тут. Це дзеркало, я думав, це віконечко. Ну та, логічно, хто робить віконечко в хаті рівно. Було би тупо, мабуть. Що ж, е, ми просто прибираємо, продаємо все і, ну, все буде добре. Все буде добре. Все спокійненько. Ого, ого, ого. Чайник, ти що? Куди ти взлітаєш? Ти не ракета. Треба будеш там білим помалювати. Буде красивіше, я більше впевнений. Так, ладно, я все-таки жовтим це зроблю. Обожнюю. Тупо обожнюю. М-м, ну, непогано насправді. Думав, може бути гірше. Не так прям круто, як я хотів, але непогано. Давайте тоді так дороблю. Давайте ще оце помалюємо чи ні? Я як завжди. Сюди. Тільки щось з ними не так. Вони отак мають виглядати. Прекрасно. Ну, ну, по суті, ідентичні. Тільки там ті писали до ванної кімнати. А, бо тут ця штука знизу. Щоб пар виходив, прикол. Ма, я вже тридцять п'ять хвилин тут ходжу, фігньою займаюся. Треба пришвидшуватись.
З немовлям. Подружня пара з немовлям. Давайте ліпше це реально. Міститься тут. Містилося. Так, далі що, ліжечко. Так що вони зразу бачили немовля. Так що я поставлю, напевно, десь от сюди його. Я ще роблю, бавлюся, складаю. Як дитина, чесне слово. Ого, я це переставляю? Ні-ні. А що, кружку я звідти не дістану? Ну давайте. Треба було якусь кружку дістати звідти. Зараз буде головоломка, як це розставити. Чайник вміститься? Ти ж вмістишся, правда? Кайф. Я все наложив, звісно. Для тих, хто не виходить на двір, це буде як сауна зі світла. Включаємо. Ох, єма. Заходиш і просто... Ох, ніби сонце. Відкриємо вікно. Мені здається, ще, як завжди, щось дуже важливо забуваю. Якісь там полички, щось таке. Але давайте попробуємо продати. Лям шістсот. Ого, щось дуже мало відноситься. Ого, тут негативних цих. Книги, дві ванни. Ну не можу. Не торгуємося. Прийняти пропозицію, прийняти пропозицію. Я, напевно, куплю алею ліхтарів. Що ж, ми зараз все поприбираємо, як завжди. І я не буду сильно щось міняти, бо тут все досить круто виглядає. Це що таке? Щоб видалити. Типа мусор. Ого, зразу новий пункт здібностей. Що собі тут? І сюди можна йти, і сюди можна йти. Зміна сходів. Поміняти. Прикольно. Значить, ми прибираємо просто. Кров? Ні, це кетчуп. Ммм, красиво. Дуже мало що я буду міняти, я вже це відчуваю. Це запроторили сміття заді того. Ого, тут навіть поличка є. Ого, це кімната! Ніфіга собі. Блін, а дім то прикольний. Окей, це, це вже занадто. <laughs> Це вже занадто. Дістати молот. Окей, це, це було, це було кумедно. Ну все, тут чисто. Ще більше рослин треба. Зараз я придумаю, де. І давайте якісь картини квіток. Картин багато не буває. Все. Я думаю, можемо продавати. Просто, ну що тут, замінювати все на якийсь інший стиль. Трошки дивно було би. Продаємо, побачимо, що буде.
О, непогано. Дуже шкода, що в цьому будинку немає вітальні. Буду знати. Давайте поторгуємося десь на тисяч двадцять. Моя втрата. О, сюди ми виторгували. До п'ятисот ка. Вау. Прийняти пропозицію. Так, ну що ж. Це було дуже швидко, через те, що ми нічого вирішили не змінювати. Тому пропоную, пропоную зробити з цих завдань прибирання швидше. На міні-карті видно всі забруднення. Давайте прибирання швидше. Цікаво, як це буде виглядати. Що це значить? А, нічого собі. Прикольно. Тут можна закривати, тут можна закривати, і тут можна закривати. І завдання можна здавати. Ох, оце було смачно. Встановити. Ой, перший раз, до речі, це встановляю. Саме це, ну та, але я встановляв щось похоже на вікно саме, штори, типу. Тут балкон є. Тут тепер ще й лопата є. Вау. Яй-яй-яй. А, це не обов'язково викидати. Окей, я навчився. Прекрасно. Ого, це кімнатка, ще одна. Ого, оце віконище. Давайте щось намалюємо. Блін, не видно, бо це день. Це мала бути ялинка. Ех. Так, давайте візьмемо це. Поставимо на своє місце. Поставимо цю поличку на місце. Ого, яка плита мощна. Сміття. Що це таке? А, це місце після картини, вау. Чик-чик-чик. Чик-чик. Чик-чик-чик. Кіт. Кайф. Кіт — це кайф. Кіт — це кайф. Кіт — це кайф. Кіт — це кайф. Почекайте секунду. Легкий, ясна ваніль коричневий. Легкий бісквіт. Це різні кімнати. Я-я-я-я-яй. Не прикольно. Глядіть на цих котиків. Прикол. Виноха стонт. Це було довго. Це було занадто довго. триста дев'яносто п'ять тисяч. Розумію, чому так довго. Кімнат шість. Давайте оцей купимо. Адміністратора легенди, так би мовити. Що ж, а я посплю. А з вами був Discipo. І всім бая!